Всім вітання! Сьогодні у нас 10 липня 2024 рік. Зараз пізні сорти абрикосу почали швидше достигати. Зараз ми знаходимося біля дерева сорту абрикосу Цегледі оріас. Щеплений цей сорт вже на моїй аличі. Ось видно, тут трошки пробилася поросль. Чуть не встигаємо. Дуже цього року врожай потужний. Я думаю, після заморозків нічого не буде. От не встигаю. Просто врожай такий, що ледве встигаємо продавати. Треба, походу, скорочувати насадження, бо, не дай Бог, якщо все воно вродить, це буде торба. Ось. Ну, конкретно за цей сорт Цегледі оріас. От раніше я знімав відео, і там в мене щеплено на жерделі. І от в чому прикол. Ну, це буквально вчора я проходив, підійшов до того дерева. Ну, десь четвертина вже перетріскали, прям так, як попкорн. Ну, то не знаю, якщо буде час, я зазнімлю цей кусочок кадру. От, і десь тут вставлю, або тут, або в кінець. От, вже подивимося. А ось це щеплення на моїй аличі. І тут абсолютно по-іншому себе розкрив цей сорт. Взагалі по-іншому. Я навіть не очікував. Солодкий, прекрасний, не тріщить, також гарно навантажується. І що прикол, там на жерделі він получався з одної сторони, ніби загарчик був, він достигав, а з другої сторони він був зелений. На цій аличі такого немає. Я не знаю, в чому прикол, чи там просто невдала комбінація, чи то жердель так щось повпливало. Я не знаю, з чим це зв'язано. Но, ну, частина тут, звісно, обмерзла. Не зовсім дерева ідеально загружені. Вдома там ніби чуть-чуть в мене краще. Ось тут загрузка така собі середненька. Але тут взагалі ідеальні абрикоси. Я щось навіть передумав викидати цей сорт, напевно, все-таки його залишу. Зараз я виберу, який тут достигліший. Підпишу його і підемо, бо там ще деякі сорти достигли. Ось це в нас починає достигати Манітоба 604. Якщо не помиляюсь, так вона саме називається. Я їй просто кажу Манітоба, щоб коротше. Ось така вона подовгаста. Тут чуть-чуть було невеличке підмерзання. От, щеплена на аличі. Може, вона не ідеально ще достигла. Відчувається, що вона не ідеально достигла. Але просто зараз буде вона обриватися і їхати на ринок. Повної стиглості ми чекати не будемо.
Бо тоді вона на ринку не продасться. От. Це, по суті, перше плодоношення на аличі. Дерева ще не дуже крупні, тому і підмерзання було, тому вони чуть-чуть будуть менші. Ось така вона з носиком. Конкретно на цьому дереві вони ще зеленіші, а ця ніби вже трошки така тут м'якенька, ніби коло носика. Ну, подивимося. Ось така вона довгенька з носиком, цікавенька капелька. Вдома там в мене ще чуть на жерделі залишилося, там я вносив ГІП-3, тому дозрівання там буде пізніше, десь днів на 5, напевно, буде пізніше. Так що, так, на цьому дереві воно вже починає достигати. Підемо далі, подивимося, що там ще в нас є. Ось це у нас Дженегат. Перше плодоношення. На жаль, тут влупила морозобоїна і в мене тільки одна невеличка от гілочка залишилася. Будемо з неї розмножати в подальшому цей сорт. Вже ніби, не знаю, коли він точно достигає, але ніби вже якийсь трошки він м'якенький. Тому, можливо, я і чуть-чуть зарано його можу зірвати. Але ніби такий він непоганий. На сонці майже ідеальний червоний окрас, чуть-чуть невеличкий жовтенький бочок. Ніби непоганий такий. От зараз теж підпишу разом до Манітоби і Цегледі оріас і підемо далі. А ось це у нас починає достигати харогем. Я не доходив до цього дерева взагалі, не обрізав, не прорідив, тому тут перегружене воно просто капець. Абрикоси маленькі, але зате видно, що більш-менш після заморозку краще себе поводить, ніж інші сорти. Інші чуть-чуть менше врожаю залишили. А от харогем непогано. Но, звісно, врожай дрібний. Зараз якийсь виберемо, який більш-менш достигший. Як бачимо, дрібненький він цього року у нас. Ну тут загрузка така, що як це дерево ще витягнуло.
О, прямо ось такі грона. Треба, походу, від чогось відмовлятися. Наверно, доведеться від живців все-таки відмовитися, бо ще так один рік і я просто угроблю весь сад. У мене просто не вистачає часу. Ну, а зараз десь пошукаємо, який м'якший візьмемо для відео. От, ну, самі бачите, тут врожаю повно. Ось це в нас Джемма. Тільки-тільки но починає достигати. Тут бачу, на цій частині саду чуть заморозок був сильніший, тут більшість сортів сильніше верхом зачепило. В більшості там, якщо залишилось, то залишилось низом. Ось тут наверху поодинокі. От, а де нижче, бачимо, навіть грона є. Ось Джемма, така вона. Цього року трошки бачу з загарчиком не то, ніби попереднього року загарчик був кращий. От вона тільки-тільки но починає достигати. Буквально перші абрикоски. Да, вона ще тверда. Ця ніби чуть достигла одна. Ну, цікаво просто її взяти для порівняння. По факту вона десь, напевно, достигне днів через 4. Якщо буде ось така жара, плюс 35, плюс 37, то десь дня через 4 вона достигне приблизно. От, але я тут не буду кожен день ходити. Прийду зараз візьму. Ось і... Так, ще вона тверда. Ще вона тверда. По суті, тільки один оцей плід чуть-чуть, чуть ніби І то він так трошки. Зараз попробую, може якийсь м'якший знайду. Ось це у нас починає достигати Фріссон. Теж його чуть-чуть з заморозком зачепило, він чуть-чуть не зовсім рівненький. Досить гарний такий. Тільки-тільки почав достигати. По факту ось ці вони ще навіть тверді. Знайшов я один м'ягенький. Вже його відклав. Зараз підемо, будемо робити порівняння. Ось так само.
Невеличкий врожай, перший сигнальний врожай. Оцю хтось вже оббив. Ладно, досить таки, я бачу, транспортабельне. Тверденька, непогано. Тобто на ринок піде непогано. Цікаво, що буде у нас по смаку. Ось сюди наверху, сюди вже обморозило, на жаль. На жаль, ці весняні заморозки. Так, сховаємося трошки в тіньок, щоб було видно. Отже, так, Дженегат. Непогано так для сигналки. Зразу кажу, це цього року вони процентів на 30-40 дрібніші, ніж вони по факту мають бути. Через заморозки вони не дотягують до свого розміру. 43 Цегледі оріас. Манітоба 60. Харгранд перегружений, дуже перегружений, тому тут якби нема сенсу дуже. Так, Джемма. Так, яку це я брав? Ця твердіша. Ну, цього року так, цього року вона по розміру не ок. Так, оця ніби м'якша. Чи ця? Не поймеш. Ладно, і Фріссон. Фріссон брав достигліший. Якщо взяти крупніший, то може це сигналки. Якщо взяти якийсь крупніший, я думаю, десь 50 грам. Може і більше. Звісно, їсти ми його зараз не будемо, бо він ще твердий, твердющий. Ну да, 50 грам сигналка. Но він йде по вкусу никакой. Я взяв іменно м'ягенький, який чуть-чуть вже, ось видно, щось його чуть-чуть, чи підморожений був більший, чи що. Ну він вже ніби м'якший. Тому буде цікавіше його по смаку пробувати. Так, отже, цікаво з новинок спочатку попробувати. Дженегат. Ну, пробуємо, що воно таке. Досить такий гарний загарчик. І він насправді такий от і ярко-ярко. Ну, оцей колір пінк. Оце саме ідеально він передає. Ось такий він гарненький. Так, подивимося. Так, з цієї сторони бачу, він теж м'якший. Я вибирав, які достигліші, а не які ідеальні. Тому Так, вже він гарно достиг. Кісточка тут прям взагалі вільна і незалежна. Так. Ось такий він. Вже перестиг трошки. Тобто для порівняння смаку я взяв якраз ідеальний. Ну, зараз куштуємо, який він. Гарний, класний, насичений смак. Кислинки немає. Я буквально дня 3 назад брав з дерева. Так, чуть-чуть ніби м'який, то був кислуватий. Зараз бомба. Дженегат бомба. По смаку, як перестигне. Так, Фріссон. Теж він вже з цієї сторони ось такий м'який. Кісточка так само вільна і незалежна. Так. Так, вже достиг майже ідеально. Та яке майже ідеально? Ідеально достиг. <laughs> Вже на базар не повезеш такий плід. Що Фріссон, що Дженегат. Смак майже ідеальний. Може таке, що в Дженегат буквально там на якихось пів брікса менше цукру. Ну, ніби чуть-чуть так буквально. Це якщо придиратися. А так, шикарно. Шикарно. Так, Цегледі оріас. Ну, цей тверденький. Йому ще би чуть-чуть повисіти. Я чуть-чуть його зарано все-таки зірвав. Йому можна повисіти ще. Або він такий сорт. Я точно вже не скажу, бо в мене то маточне дерево, де на жерделі, воно там себе взагалі паскудно показало. Тобто це б на аличі перший раз нормально так показало себе. Цегледі оріас. Кісточка взагалі вільна. Так. Цегледі оріас. Цегледі оріас має плотнішу м'якоть, реально плотнішу. Тобто на ринок вона ніби цікавіша буде. Як на мене, чуть більше кислинки має, ніж Фріссон. Ну і більше цукру має, ніж Фріссон. Тобто вона така більш грайлива, більш цікавіша така. Хоча мені Фріссон ніби більше, бо в ньому менше кислинки, а я люблю, щоб кислинки було чим поменше. Тому Фріссон мені чуть цікавіше ніби. Так, візьмемо Джемму. Я брав м'якший. Я забув. Ну, Джемма ще вона трошки не то. По цей, по... Її ще треба чуть повисіти. Чуть кісточка плотніше тримається.
Ось на ребрі. Хоча ні, ніби вже. Ну, плотна, плотна, м'якоть. Просто я досить сильно надавив. Вона шкірка дуже плотна. Я її ледве роздавив. Навіть ще плотніша шкірка, ніж в Цегледі оріас. Цегледі оріас плотний, ну тут, звісно, шкірка то взагалі. Її пробити майже нереально. Досить, досить я таки сильно надавив. Зразу відчувається, що Джемма ще трошки не достигла, але вона вже смачніша за Фріссон. Більше бріксів. Така вона більше до ананасного типу по смаку. Отак як мій абориген, ось туди, в ту сторону. Тобто, як достигає Джемма, вона, ну, днів через 4, через 5 це буде, звісно, топчик по смаку. Що є, то є. Так, зараз оце Харгрант. І, по суті, зараз саме достигає Харкот, але я трохи завтикав, мої вже обірвали його, то я вже й не шукав, що там. Зараз по факту достигає Харкот і десь днів через 5, через 7 якраз Харгрант почне достигати. Хоча по факту його можна вже зривати, він якби кісточка чуть-чуть тримається буквально. М'якоть. Ну, це якраз на базар його можна вести. Плотненький, він ще чуть-чуть не достиг. Можна, звісно, по смаку його зараз порівняти, але це буде не зовсім правильно. Так, це не зовсім правильно, він ще відчувається, що смак в нього не то. Все-таки треба почекати на Харгрант. Харгрант і Манітоба, я так зрозумів, їх треба. І Джемма чуть-чуть пізніше. Трошки пізніше має бути. Ну, зараз спробуємо ще Манітобу. Кісточка тріснула. О, кісточка, от бачимо, взагалі відділяється шикарно. Видно, що кінчик чуть був підмерз. З одної сторони були заморозки, але якби витримало. Отак ніби капелька не зовсім рівно туди виходить. Бо якщо не підмерз, от в мене вдома він не підмерз, то капелька майже ідеальна. А так, з однієї сторони, звідки дув вітер, скоріше за все з північної, точніше не з північної, з північно-східної сторони. Звідти в мене в основному вітри дують. І так воно чуть-чуть і зачепило. Сам абрикос плотненький. Ну, на ринок непогано. Гарний, довгий, якихось претензій до смаку нема. Ну, наприклад, Фріссон цікавіший по смаку, якщо взяти з Джеммою. Джемма то взагалі совершенство. Ну, ще треба пару днів почекати, щоб вона достигла, бо ще невеличкий фон кислинки відчувається. Іменно що, як незрілий плід, як в цього Харгранда. Ой, не Харгранда, а Харогема. Харгранд буде ще пізніше. <clears throat> Тобто, як якихось таких претензій до Манітоби в мене немає, солодка, все нормально, але є сорти цікавіші. Той самий Фріссон, та сама Джемма, той самий навіть Дженегат. Так, на даний момент Дженегат смачніший. Може таке, що як дочекатися, коли Манітоба перестигне, може тоді вона смачніша буде. Ну, але це вже треба трошки почекати. Я не знаю, чи я дочекаюся, бо тут поки купляю, треба бігом продавати. Хай чуть-чуть навіть зеленіше, хай може не зовсім ідеальний смак, треба продавати, бо у мене таке, що десь тижня через два в мене абсолютно попит стане на абрикос нульовий, тому мені треба пошвидше продати. Регіон такий не дуже у мене підходящий. Поки люди беруть, треба бігом продавати. А то тільки-но починається фаралія, ще пару днів фаралії ще йде, а під кінець фаралії вже не беруть. Вже фарбеллі і все, що після неї, навіть Харгрант, вже все. Харгрант, Сирена, прекрасні сорти, а не купують взагалі. От, вже людям стає нецікаво. На жаль, таке. Ось таке невеличке порівняння сортів. Ну що ж, Джемма в мене на першому місці. Чуть-чуть гірше це Дженегат і Фріссон. Далі після нього йде Цегледі оріас. От, Манітоба і Харогем, ну, треба трошки ще почекати пару днів. Вони ще якби відчуваються непогані, але відчувається, що ще їм трошки не то. Треба або їх зірвати зараз, і щоб вони влежалися ще 2-3 дні, або просто почекати, поки вони на дереві 2-3 дні свої довисять, і тоді вже спробувати. Зараз чуть-чуть не той момент все-таки. Думав, ніби пробую, ніби м'який, але ж на смак відчуваю, що трошки не вгадав, на жаль.